У продажу Dacia Logan, дві тисячі сьомий рік випуску, двигун один і шість газ, бензин, механічна коробка передач та передній привід. Ціна актуальна на сьогодні чотири тисячі триста доларів. Гарний доглянутий стан, технічно зауважень по двигуну, по ходовій частині на сьогодні немає. Встановлена шипована гарна зимова гума на звичайних штампах. По кузову корозії також немає, вікна тоновані. Косметика по кузову, звісно, присутня. Зараз покажу салончик комплектацію. Салончик тут текстильний, базова комплектація сірого кольору. Під себе можна зробити хімчисточку. Спереду по салону також достойний стан. Маємо в комплектації е, пічку, два передні електросклопідіймачі та мультимедіа Піонер встановлена, триста шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Гарний, друзі, автомобіль. чотири тисячі триста доларів, Dacia Logan, сьомий рік. Авто у продажу по наявності придбати можна за готівку, кредитування або лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтесь.